Багато хто з аграріїв рахує, що коли соя з таким темним рубчиком, то це ГМО соя. Це так чи ні?
Не обов'язково. Це все залежить від сортових характеристик. Є компанії і в Канаді, і в Сполучених Штатах, і в інших регіонах, які вирощують на насіння ГМО, не ГМО сою. Вони мають в своєму складі насіння з темним рубчиком і з жовтим рубчиком. Тобто, я також чув таку думку, що темний рубчик – це ГМО. Ну, але це є фантазія, міф, це не обов'язково.
Так що по насінню, не зробивши аналізу, не можна визначити.
Абсолютно. Чи експрес-аналіз зробити можна сьогодні прямо в полі. Сьогодні є вже експрес-метод визначення ГМО чи ні. Чи в лабораторію здати, то на рубчик увагу не звертайте.